Малята, зараз ми з вами будемо вивчати вірш "Український прапор". Ви уважно дивитеся на картинки та слухаєте. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. А зараз повторюйте за мною. Вітер весняний, тепер ви. На площах, тепер ви. Стяг український полоще. В прапорі, тепер ви. Просінь небесна, тепер ви. Золото поля чудесне, тепер ви, малята. Молодці. А зараз самі за картинками. А зараз разом. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Молодці.